Зима настала, друзі кіномани. Настав казковий час серйозних фільмів і перших церемоній нагородження. Витягайте з кофру свою чарівну паличку і ходімо шукати дивовижну скриньку із синіми звірятами, прем'єрами та серіалами на будь-який смак. Досить штампувати ігри, від яких навіть завзятих геймерів уже трішки верне. Час це робити вже і у кіно. Вирішила Ubisoft у 2012 році. І от під кінець грудня нарешті відбудеться прем'єра легендарного Кредо Асасина. Творці підігрівають цікавість до стрічки, а для всіх, хто не в темі, вони випустили відео про концепцію анімуса, технології, яка розшифровує генетичну пам'ять людини і створює 3D-модель світу з життя її предків. Про це з розумним виглядом на баняках розповідають виконавці головних ролей Майкл Фасбендер і Меріон Котіяр. Critics' Choice Movie Awards визначилися з номінантами цього року. У 12 категоріях представлено мюзикл «La La Land» із Райаном Гослінгом та Еммою Стоун у головних ролях. По 10 номінацій у науково-фантастичного прибуття і фільму «Місячне сяйво». Багато охочих отримати Оскара точно думали запустити такий фільм, як «Місячне сяйво», але лише автори «12 років рабства» наважилися на це. «Місячне сяйво» розповідає історію афроамериканського хлопчика-гомосексуаліста з проблемами в сім'ї. Оскара їм! Оскара! Сумна новина для шанувальників передчасно закінченого, але нині культового серіалу «Світлячок». У віці 71 року пішов з життя актор Рон Глас. Незважаючи на те, що його останні роки були не надто продуктивними у плані кар'єри, він був справжньою телезіркою останньої третини ХХ століття і зіграв більше ніж 60 ролей. Жахастики часів дитинства повертаються. Наступного літа ми побачимо перезапуск «Мумії» з Томом Крузом. А режисером стрічки виступить володар «Золотої малини» Алекс Курцман. Вес Андерсон зняв короткометражний фільм чи то рекламний ролик для бренду одягу H&M. Подивитися на гіпстерську картинку з Едріаном Броуді можна на Ютубі. Крім того, зараз режисер працює над новою анімаційною стрічкою в дусі неймовірного містера Фокса. Тільки цього разу не про лисиць, а про собак. Перший з чотирьох сиквелів «Аватара» має з'явитися за 2 роки. Тож давайте піклуватися про здоров'я нашої планети, аби побачити їх усіх. Бо Сігурні Уівер сказала, що сценарій майбутніх стрічок значно крутіший за першу частину.
Netflix покаже повнометражний байопік про становлення поки ще чинного президента Сполучених Штатів Барака Обами. Тобто Баррі. У головній ролі дебютує Девон Террел. Здається, кінематографістам хтось дав хибну пораду про те, як долати творчу кризу. Слідом за найманками та мисливицями за привидами і ще бозна чим знімуть черговий жіночий спін-офф. Цього разу на основі Мачо і Ботана. Це буде типу Стерво і Ботанка чи Шльондра і Ботанка. Ну що з цим світом не так? Чуєте, як мотор реве? Це наближається брутальний спін-офф «Синів анархії». Канал FX вже замовив пілотний епізод Mayans MC, де, за словами творців, історія розповідається здебільшого з латиноамериканського боку, на відміну від оригінального серіалу.
Я знаю дещо про мертвих.
Більше, більше брутальності. Том Гарді з новим міні-серіалом «Табу» потішить нас уже в січні. Серед творців похмурої історичної драми володари численних кінонагород Рідлі Скотт та Стівен Найт. А особливий смак серіалу додасть і українська локалізація від творчої спільноти «Стругачка». Якщо бажаєте підтримати проект, зверніть увагу на інформацію під відео. Зізнайтеся, адже це цілком нормально, це абсолютно природньо дивитися вампірські серіали чи фільми. Ну, якщо це не «Сутінки» чи «Щоденник вампіра». Бо за книгами Енн Райс, авторки «Інтерв'ю з вампіром», знімають серіал «Вампірські хроніки». З 8 грудня в українському прокаті ви побачите такі фільми. Сумна, але правдива історія, яка так і підштовхує до входу в кінотеатр своєю золотою пальмовою гілкою. Я Деніел Блейк. Про незламність людського духу попри тиск абсурдної бюрократії та про справжні цінності. 76 на метакритику і 92 на томатах. Американська пастораль Евана Макгрегора. З ним і Дженніфер Коннелі у головних ролях. Про те, як занепадає американська ідилія на прикладі однієї сім'ї. 43 на метакритику і 19 на томатах. Моя бабуся Фанні Каплан, режисерки серіалу «Завтра буде завтра» Олени Дем'яненко. До команди продюсерів, сценаристів і акторів долучився і Мирослав Слабошпицький, режисер «Племені». А ще там Влад Троїцький, «Багато кохання і революція». За минулий вікенд ще 190 тисяч українців дізнались, де ж таки шукати фантастичних звірів, і заплатили за це 15 мільйонів гривень. Вже цілий місяць Доктор Стрендж на екранах і досі обкрадає глядачів. Майже 2 мільйони за вікенд, і світовий бокс-офіс перевершив касові збори першої залізної людини. Схоже, Кембербетч витісняє Дауні молодшого. А найслабше стартувала чорна комедія «Війна проти всіх». Півмільйона за 4 дні у прокаті.
Мартін Скорсезе зняв дуже серйозну релігійну драму на 2,5 години під назвою "Мовчання". Все настільки серйозно, що навіть Адам Драйвер у головній ролі не викликає посмішки на обличчі. Скоро, бо Оскар. Джесіка Чейстейн, Милі тваринки і Друга світова. Все це екранізація бестселера під назвою "Дружина доглядача в зоопарку". Чекаємо навесні. А для тих, хто полюбляє трилери і не любить офісний планктон, експеримент Белко від продюсера і сценариста "Світанку мерців" Джеймса Гана. А Крістофер Нолан якось казав: "У мене складається враження, що з кожним роком кіно все більше і більше віддаляється від реальності". Що ж, ми не проти такого кіна, особливо якщо його знімає Нолан. А вам, наші друзі, ми бажаємо кіношних пригод у реальному житті. До зустрічі! І не забувайте дивитись тільки хороше кіно.